Підпісюнки і підпісюнчики. Де думали, я знаходжусь, ні це не Монако, ні це не Майямі. Я в самісінькому центрі Києва на Хрещатику. Так, де ходять наймодніші модники, у найкрутіших луках, у найдорожчих прикрасах. І саме зараз я спитаю у них, скільки коштує їхній лук. хріна? Що Ну ти... Питаєш, кій, скільки коштує лук? По-перше, не лука, а цибуля. А по-друге, до хріна коштує. А яйця скільки коштують, бачив? Я, я б тим депутатам яйця би підривала би. Oh, oh. <laughs> Фоксі, бабка, <laughs> Бабуль, я питаю людей, скільки коштує їхній одяг. Та який одяг? Тут поки продукти купиш, вже бистросі здали. Давайте ще раз. Я Ніколас Карм. А я Євгеній Михайлівна. Я відомий блогер. А я тебе не знаю. <реш> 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 я! я знаю. Ой, я знаю, що ти робиш. Пришла легко. Саля та будь! Алло, Іланка, ой, вгадайте я, та не в сауні. Шондра. Я на вулиці з Ніколасом Карною. Ну там, зараз на трансляціях. Вмикайте мисі застри мені лапушка. Ну, все, я готова. секундочку, давайте питайте, скільки коштує мій... Окей, скільки коштує? А починати зверху чи знизу? Та звідки хочете. Можна навіть зі спідньої білизни. О, я сьогодні без білизни. Просто бусини не любить, коли я її вдягаю. Ну точно що я Ну, Тоді почніть з того, що на вас одягнено найдорожче. Ось, наприклад, ця хутряна. Груди. Груди? Так, ось ця коштує 10 тисяч євро. Оу, тобто дві це 20 тисяч. Ні, ні. Оця 15 євро Тисяч. Так, просто направо була акція. А, а, таке буває? Буває, буває. Ось у мене одна нижче, друга вище. Показати. Але не треба, будь ласка, дайте мені провести цю трансляцію. Я куплю вам молочка. І сир, і сир, і яйця, і яйця, і це. Тобто найдорожчі груди, а потім іде... попа? Так, і губи. Не було б попи і губ, не було б цього всього. Окей, я зрозумів. А розкажіть, що це у вас на шиї? На шийник. з номером телефону. Щоб не згубилося, мого басика такий. Взагалі-то це дизайнерський чокер Луї Вітон. І коштує чотири тисячі євро. Яка дорога сучка. Раз за Тебе такі гроші витрачають. Так яка білосніжна посмішка. Це зроблені зубки. Міти, а липо. така молода вже встав на щелепа. Ой-ой-ой. Взагалі-то <рив> це вініри, і мій буся заплатив за них 30 тисяч євро. <рив> Ось встав на щелепо, тисяча ти ще гривень, так це на двох діток. А, розкажіть про ну, ваш радію. О, це сумочка. Вісім тисяч євро. Габана. Габанута я. О, о, ось, ось, кравчучка, 300 гривень коштує, так в них 15 кіло картоплі влазить, а це все що, хіба що одне яйце. Бабусь, ну ми ж домовлялись. Що ви ще хочете? Я хочу привіт передати. Депутати сволота! Я вам яйця підвідаю. Бабулю, це зовсім інша програма. Будь ласка, дайте мені провести цю трансляцію. Добре, купиш мені ще м'ясо, риби Окей. і ікру. Яку ікру? Чорну. Кабачкову жилу. <продовження> Отже, сумочка вісім тисяч. О, так це мені мій буся подарував. У, він, так. мабуть, вас дуже сильно кохає. Ой, от конкретно за цю сумочку прям дуже кохав. Так разів п'ять. <продовження> Окей, розкажіть про ваші окуляри. О, що це? О, окуляри? Це Версасі. Три тисячі євро. <продовження> а мої сто тисяч. Коштували євро Євро. купонів. Я їх 30 років тому купувала. Досі і ношу, бачу, okay. речі. Okay. І нарешті я так думаю, що ми дійшли до вашої шубки. Скажіть, вона дорога? О, дуже. А я би сама не відпрацювала. Довелося в подругу ще покликати. <реш> Скільки ж вона коштує? Євро. О, ого! Тобто, якщо підсумувати, на вас зараз одягнено десь приблизно дві хрущовки в центрі. Приблизно. А ще, будь ласка, додайте 3000 30 євро за пляшку шампанського крістал. А, а де шампанське? О, воно в мені. <рес> <рес> Старя. А ще собі волосся наростила за півтори тисячі євро. Краще, ти собі мізки наростила. Мізки не нарощують. Я в трьох салонах краси питала. О! Нам дуже цікаво подивитись на того олігарха, який витраче на вас стільки грошей. Олігарха, олігафрена! Стільки грошей. А от і мій буся. Ой, оооо! Це де ж це буся, це хрюся. Привіт, Буся! Я тобі скільки разів казав. На людях мене не називати Буся. Я поважна людина. Єгор Григорович. Сарян. Єгор Григорович, я обожнюю, коли ти такий серйозний буся. Царян буся. Так, а це хто? Що за хріє? Що залицяється до тебе? Це Ніколас Карма, і він розпитує у людей, скільки коштує їхній лук. Він що, податкової? Буся, це Єгор Григорович, це відомий блогер. І він в захваті від того, скільки грошей ти витратив на мене, а я йому все розказала. Ти що дура? <клес> так, ти прикала згальна. <клес> Давай, витирай це відео. Тобто витирати? <клес> витирай, витирай. Це пряма трансляція. Нас дивиться близько 40 тисяч людей. <клес> 40 тисяч людей. Так. Прямо трансляція. До побачення поїхали додому. Пусть пусть, пусть, що? Ти що з Це ж мій церковний час. Давай, ти ми тільки почали. Давайте продовжуємо, на чому ми там опинилися туфлі. Туфлі. Туфлі, туфлі лапотели. Ой, туфлі бабиліни. Царство <сум> її небесне. <сум> <сум> так о, пішла людина. Часно. Якраз мені на літо. Продовжуємо. Топлиться остання колекція. Нова колекція так, 8 тисяч uh, євро. Сім дев'ятсот гривень. Вона плутає євро і гривні. Так буває. А мені безкоштовно дісталися. Фу, ну я ж бачила, як ти заплатив за них вісім тисяч євро. Там був кешбек дев'яносто відсотків. А ще акція один береш, другий в подарунок. А ось це Це ж картія. Так, картія 30 тисяч євро. Це біжутерія. На тему заказав. <реш> Доставка була дорожча, ніж вогуцевого. Таки Ну ти що? Ну згадай, це ж ми купили разом, коли були у Франції. У Франику. вона плутає Франція, Франик. Слухай, приїхали додому, ти мені вже тут років на вісім наговорила. Ну ні, я не можу. Ти що ну Я зрозуміла, я все зрозуміла. Буся просто теж хоче бути зіркою. Питайте, скільки коштує його лук. Окей. Мені і моїм підписникам дуже цікаво, скільки коштує ваш лук. І мені дуже цікаво. Стаття 63 Конституції України дає мені змогу не свідчити проти себе та своїх родичів. Я зрозуміла, бабуся бо... просто соромиться камера, Я сама все розкажу. Та Отже, але... цей крутезний піджак ми купили на Троєщинському ринку сьомий ряд, третя палатка. Не тренди? Там трусіля продаються. А ось поруч з труселями білі жарки, так. Э, да. Ось, ну ну як є ще, це ж Армані, справжні армані. Армяні. Брати армяні, <риклад> армяне, ашот і арарат. Ось там труселя, а тут армяні без труселів. Ось, давай. так. Краще розкажи, скільки ти заплатив за ті крутесні, дорогезні, штани право, зоста. Колекція. 17 гривень за кілограм. Сиконгент, шара. Шара! Навіть я одягаюсь по 35 за кіло. Я дуже радий за вас, слухайте, я б задоволення поспілкувався, але мені вже час їхати до побачення. Вибачте, а це у вас там патек Філіп? Де? На руці я бачив. Нічого немає. Ага. А що? Буся! Ну годинник носить на лівій руці. Дякую. Це... Ні, це Касіо. Купив в переході. 50 гривень коштують. 200 тисяч євро. На ручі, що це годинник 200 тисяч євро коштує. Я уявляю, скільки у нього на настінні кот. <рес> Ось, ну згадай, ну, ну згадай, це ж ми купили тобі перед новим роком, коли були в Дубаях. Ні в якій в Дубаях я не був, мені не можна виїжджати. Це всім не можна, а в бусі можна. Він собі зробив довідку про інвалідність. О, так ось як зараз на виглядають. Ой, а ви знаєте, він цю довідку завжди носить ось тут, в нагрудній кишені. О, До речі, то до ціни цього піджака ще 20 тисяч євро. Самостільки він заплатив за цю довідку. Цікаво, цікаво. А який діагноз? Ой, там такий смішний діагноз. Ніби ну, Нібито. ніби у нього немає одного яєчка. Я навіть знаю, знає дивоно! Шумочки! Послухайте, це, це неправда! Це, це неправда. Ну, неправда. Ну, у нього ж два я це знаю. Та, та вона все вигадує! Послухайте, це є непорозуміння. Я взагалі, в мене нічого немає. Я голий і босий. О, оце правда! Це правда. Буся обожнює голий, босий, на мазераті. вночі під час комендантської години Пожуй. Я вибачаюся, шеф звоється. Алло, так шеф. Дивитесь трансляцію. А я вам башу рукою. Що-що, Заїхати до вас? А чого це? Будемо підтверджувати мій діагноз. Добре, зараз приїду. Це він мене здасть ДБР. Бож, ну ти ж сам казав, що ти на пуль ДПР на одному місці крути. Я ти лахудра. Вибачте, що перериваю, а моїм підписникам дуже цікаво. У вас такі круті речі. Ким ви працюєте? Мій буся депутат! <ривіт> <ривіт> Він патріот! Я, походу, вже безробітний. Ти, слові патріот, багато помилок зробили. Правильно казати казнократ. Казнократ! <ривіт> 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 послухайте, <Це> правда? <ривіт> послухайте, так, це правда, я казнократ, тобто я депутат. Я депутат, але я чесний депутат <рес> не смишний. Слова чесний і депутат поруч стояти не можуть. Це як вагітний дід ха <гару>. ха ха послухайте. Це все мої Ми поїхали а, додому. Тобі хочуть сказати, що це все, все не, не, не справжнє на вас? Та-та-та, звісно ж ні. У мене зарплата 30 тисяч гривень. І я просто не можу дозволити собі армані. Ну, самі, якщо б це реально були армані, хіба б я оце взяв і кинув би отак от на землю. От, так от. І розтоптав би. А ходимо, що теж підробка? Так, підробка, 50 гривень. Так ви його. Викину. Викинь, давай. <проб> так, зараз, от, прямо, зараз візьму і викину. О, о ось ти, візь... тихо, я сама викину. <проб> о, у нас там ломбард поруч, там і викину. <проб> добре, добре. Давай. Дякую за все. Ми поїхали. А, то так, це все підробка. Ось бачите, штучне хутро, штучні груди, штучний інтелект. Тож я не буду носити все це фальшиве. Я буду. Давай мені. Давай сюди. Будь ласка, Почу. будь ласка, забирай, давай. мені це не потрібно. Це дешева фальшивка. О. Або Должі. фальшива дешевка, на, забирайте. І це в нас забирай. Давай. забирай. Ти. Цицькі ти давай. Не віддам. Я сама на них нас збирала. <ріст> Ну Я вас не запам'ятав. А піджаки я зараз у смітник викину. Ні-ні-ні-ні. Я сама викину. <ривіт> <ривіт> Дякую. <«Давай, давай. ривіт> <ривіт> ся... Що ж ви все самі бачили, скільки наші депутати витрачають на своїх коханок. А я буду закінчувати цю трансляцію. Куди закінчувати? А ну давай, питай. Скільки коштує мілок? Цікаво. А, бабуся, скажіть, скільки коштує лук? Да хріна? Ось так би виглядали пенсіонери, коли б наші можновладців не крали. Вода.